Цей чувак зараз має тисячу доларів на трейдингу, але він навіть не уявляє, що за п'ять хвилин він буде мати вже п'ятсот, а за сім хвилин двісті доларів. Ну а за ще якихось десять секунд він втратить все, що б напрацював за цілий рік. Біль, обіда, розпач в його серці, відчуття відігратися. Це кінець, кінець всього. Крипта.
Ви знаєте, я мав робити для вас другу частину відео на трейдингу.
Де я мав почати з тисячі доларів, але буквально за пару днів я злив весь свій депозит і вже нічого не хотів.
Ну, все рівно хотілося зробити для вас відео.
І я торгував через технічний аналіз, все як пише книжка, підтримка, зона супротиву, совпадіння часового таймфрейму, ліквідність, це я брав в одну купу. Але щось в мене не вийшло, і я психанув потім, чесно кажучи, я впав в маленьку депресію.
Ну як маленьку депресію?
Навіть те, що я втратив тисячу доларів, мене так не гнітило, як те, що відео не було чого робити, бо тут пару днів і я злив весь депозит. І тільки я вирішив кинути цю затію торгувати на трейдингу, але зі мною зв'язався адмін платного телеграм-каналу і запропонував безплатно провірити його сигнали.
Ну ви самі розумієте, що ці всі штуки це скам. У мене є знайомі, яких надурили. Але мене саме підкупило то, що вони сказали, що вони торгують по стратегії Smart Money.
Я колись сам дізнавався цю стратегію, і багато хто відгукувався, що саме Smart Money працює на вісімдесят відсотків. Бо зараз, як ви вже знаєте, технічний аналіз не працює. В нього був безплатний телеграм-канал, де він скидував лише аналітику.
До речі, аналітика була красива в їх телеграм-групі, до сімдесят відсотків, вісімдесят, сто, але все рівно це мені було дивно.
Ну і власне платний телеграм-канал з сигналами коштував п'ятдесят доларів. І все ж таки я вирішив перевірити цей закритий телеграм-канал, де я закину сто доларів і буду ставити тридцять днів за його прогнозами. Чесно кажучи, крипта — це майбутнє, незважаючи, що біток вже коштує шістнадцять тисяч і йде падіння. В майбутньому я впевнений, що біток коштуватиме по мільйону, це буде сто ікс, ну за років так п'ять, наприклад.
Я думаю, всі знають таку монетку, як Terra Luna, хто цікавиться криптовалютою.
Вона, не спорю, заскамилася, але люди, які трейдили і шортили цю монету, зробили мільйони доларів. Отож мені стало цікаво, скільки відсотків буде правильних сигналів, а скільки в мінус. Все ж таки я вирішив заінвестувати сто доларів.
І кожний день ставити по їх сигналам тридцять днів.
Знаєте, навіть якщо ми злиємо в один день, я не розчаруюся і відео вийде веселе. Але все рівно я зроблю статистику цієї закритої телеграм-групи.
Друзі, вас сімдесят відсотків дивиться без підписки. Підпишіться! Бо на це відео я вже витратив більше тисячі доларів. Друзі, щоб ви розуміли, це найдорожчі мої відео за всю історію каналу. Надіюся, ви оціните мої старання. Давайте, затримувати не буду, погнали.
Адмін мене додав платну групу за п'ятдесят доларів. Ну що ж, тепер я закинув сто доларів на фьючерси і чекав їхнього прогнозу. Я завжди хотів перевірити цю тему з сигналами, бо неодноразово, гортаючи TikTok, помічав, як чуваки з великими грошима роблять дев'яносто відсотків від банку, двісті, триста відсотків, торгуючи на фьючерсах. Тобто вони впевнені на сто відсотків, куди піде ціна. І якщо вони закидують тисячу доларів, відповідно мають дві-три тисячі доларів за один вечір.
Якось це все дуже підозріло і неоднозначно.
Я чекав цілий день і лише в годині шістнадцять чотирнадцять я побачив перший сетап. У цій групі сетап — це прогноз зі всіма деталями. Наприклад, перший прогноз був на монетку ефір. Вхід в лонг тисяча триста шістдесят чотири долари. Вони позначили стоп-лосс, take profit.
Я поставив як вони.
Хто не знає, стоп-лосс – це механізм, що закриває угоду в мінус, щоб повністю не з'їло гроші, тобто ліквідація. Take profit – механізм, що закриває угоду в плюс. Чесно кажучи, не очікував, але це була дуже коротка угода. Я відкрив її в плюс долар, два, плюс п'ять доларів, шість, десять.
І я побачив, що в групі вони закрили часткову угоду.
Я не знав, як закрити п'ятдесят своєї угоди і закрив плюс дванадцять доларів. Я був дуже радий, бо це як-не-як дванадцять відсотків, але все рівно я з недовірою ставився до цього.
Можливо, пощастило, подумав я.
Але як-не-як я часто в чаті чув вираз Smart Money. Мені було цікаво, як вони аналізували цю угоду.
Пізніше в відео я запитався, як це все працює, я просто не розумів.
День другий, я став чудовим настроєм. В чотирнадцять вісімнадцять вони публікували вже другий сетап, монетка Didex. Ціна входу тисяча двісті п'ятдесят вісім доларів. Також розписали всі деталі, цілі по монетці, стоп-лосс і зона добору. Це мені стало трохи неясно, ці зони добору на цей момент, але я чекав.
Зразу вам скажу, що я лоханувся, бо ця угода була дуже сильно довгою.
Перший був невеликий плюс, а потім мінус долар, два, мінус п'ять, десять. І так воно продовжувалося кілька годин. Сповіщення в групі, пост, де було вказано забрати стоп-лосс, бо йде маніпуляція ринку. І він сказав, що ціна може полетіти дуже далеко, і ми будемо в плюсі.
Ось в чому була моя помилка.
Бо я побачив, що вже мінус п'ятнадцять доларів, я не ризикнув і не притримався плану, і я втратив мінус шістнадцять доларів.
І наш баланс склав дев'яносто п'ять доларів.
І я собі такий думаю, а сенс тоді, що я закрив, а вони тримають. А що, якщо вони праві?
І ви не повірите, вони виявилися праві.
Вже під самий вечір вони публікували свій прогноз, що вони очікують отаке. Я, звичайно, посміявся тоді, але коли зранку встав і пройшов день, був в шоці, бо в сімнадцять чотирнадцять ця угода вже дала їм сорок один відсоток. Якщо б я би не закривав, був би в плюсі на п'ятдесят доларів.
Оце я лоханувся, але, друзі, це ще не все.
Вони чекали її ще вище, а вже за сорок хвилин ця монета їм дала вісімдесят відсотків. Я був в шокенції, я лоханувся по повній. І з цього моменту я вирішив робити все, як вони кажуть, точ в точ. Але...
Але є але.
Бо за ці три дні ми могли би вже зробити сто відсотків від нашого депозиту. Тепер я реально зацікавився, як вони це роблять. Був вже четвертий день, під вечір вони відкрили знов ефір і зайшли від двогодинного пої зони інтересу покупця. Вони хотіли побачити локальний відскок на балансування ціни в імбалансі.
Хтось, можливо, не зрозумів, але я тоді теж нічого не розумів.
Плюс один долар, два, мінус один. Був як мінус, так і плюс, воно коливалося. Вони довго не писали нічого по цій монетці. В чаті я читав, чи хтось лишає на ніч. Вони сказали, що лишають. Та я лишив цю монетку на ніч, просинаюся зранку година одинадцята, і вони написали, що закривають повністю угоду, бо вона зараз не показала рух, який вони очікували побачити. Але це не помішало мені заробити півтора долари.
Зараз у нас дев'яносто шість доларів п'ятдесят центів.
На п'ятий день в другій годині дня вони зайшли в лонг по атому на реакції від п'ятнадцяти хвилин імбалансу.
Пройшло дві з половиною години, шістнадцять тридцять шість.
І вони пишуть, що вони знімають стоп-лосс. Я вже не хотів повторювати свої помилки і теж зняв стоп-лосс. Я був мінус на одинадцять доларів, мінус дев'ять доларів, мінус одинадцять. Я чекав дуже довго, до години двадцять першої сорок. Я побачив, що я вийшов в нуль і почав набирати долари. п'ять доларів, плюс п'ятнадцять. І вони написали в групі, що фіксується в п'ятдесят відсотків. А я вирішив фіксанутися повністю. Ну, коротше, я зробив плюс п'ятнадцять доларів. І мій баланс був вже майже сто десять доларів. Шостий день монетка ЗІЛ лонг. Швидко дуже прийшов долар, п'ять, сім, десять. За п'ятдесят хвилин вони написали, що на п'ятдесят відсотків фіксуються. Я зафіксував сто відсотків з чистої жадності і заробив чотирнадцять доларів вісімдесят центів. І наш банк склав вже сто двадцять три долари. Але буквально за чотири хвилини воно дало п'ятдесят відсотків і вони зафіксували повністю. Я знов трошки провтикав з фіксацією і не наважився, а міг заробити п'ятдесят доларів. Чесно кажучи, було для мене велике здивування, бо стільки угод в плюс я ще не бачив. Але це ще було не кінець. Я пропустив першу угоду по атому, яка потім набрала за дві години двадцять відсотків. Я просто пішов в магазин купити печеньку. А на наступний день в двадцять сорок чотири я зайшов на ефір на лонг, вона топталася на місці, і за пару годин вони опублікували, що закриються в нуль. Я закрив по факту мінус долар п'ятдесят центів. Восьмий день почався з монетки ікс ар пі, але я був просто не вдома і не зміг відкрити угоду. Я знову пропустив мінус одинадцять відсотків. На дев'ятий день я вже був на місці, але як завжди я дуже сильно везучий. п'ятнадцять тридцять сім вони відкрили угоду на Дідекс, і угода пішла проти сигналу. Перший раз за весь час вони закрилися в мінус. Це по факту перший мінус в них. Але я забув виставити стоп-лосс, і мені по факту дуже пощастило. Але так вийшло, що ціна дійшла звідки прийшла, і я закрився в нуль. А вони, звичайно, закрилися в мінус двадцять шість відсотків. Цей день був дуже сильно напружений для мене. Мені сильно повезло, і мій банк по суті не змінився, сто двадцять два долара сорок центів. Наступний день став лотереєю для мене. Вони виклали сетап і написали, що спробують відіграти шорт, спрямований вік велика тінь, яка дуже часто перекривається повністю. З шістнадцять нуль нуль аж по двадцять третю ціна коливалася мінус сім доларів, мінус п'ять, і ніяких вістей, що далі робити, не було. Я поняв, що всі тримали на ніч. Я виставив стоп-лосс, take profit і пішов спати. Просинаючись, я мав два варіанти розвитку подій. Або в мене було сто доларів, або мій профіт складав сто п'ятдесят доларів. Стався другий варік. На моєму балансі вже було сто п'ятдесят три долари. Друзі, я сам торгував, в мене були як плюси, мінуси, але що я можу сказати, чим відрізняється, от ви ставите сам і ви ставите по прогнозам. Коли я ставив сам, я весь час був дуже нервовий і дуже багато нервів йшло на угоди, дуже багато часу. Але коли хтось прогнозує за тебе, ти на шістдесят відсотків спокійніший, і це плюс. Мінус, звичайно, що відповідальність передається всю на тому, хто прогнозує і дає сигнали. Я почав спілкуватися з хлопцями, і мені дійсно в деяких речах відкрилися очі. Виявляється, що вони ризикували лише одним відсотком від цілої суми. Але ж я ставив повністю суму і ризикував двадцять відсотків, бо стоп-лосс був мінус двадцять відсотків.
На що мені відповіли, що дуже гарну стратегію, яка вам теж поможе.
До речі, якщо ви не будете цього притримуватися, ви злиєте весь свій банк. Тому слухайте, що вони роблять.
Вони мають суму три тисячі доларів і ставлять лише триста доларів, десять відсотків від депозиту. Із цих триста доларів, навіть якщо угода фіксується в мінус двадцять відсотків, вони втрачають лише шістдесят доларів. Тобто шістдесят доларів від три тисячі доларів – це лише два відсотки. А take profit вони беруть завжди в два-три рази більше.
То шанс піти в мінус рівноцінний один до трьох.
Тобто, якщо вони навіть підуть в два рази мінус і один раз в плюс, вони будуть в плюсі.
Але якщо ви ставите всім банком і маєте два мінуса і один плюс, ви будете в жирному мінусі.
Але якщо не притримуватися ризик менеджменту, ну ви все просраєте. В моєму випадку сто доларів. Мій ризик менеджмент складає двадцять відсотків.
Що багато, але для контенту це буде нормально. Одним словом, мені треба показати вам, скільки відсотків угод вони дають правильно, а скільки відсотків вони дають неправильно.
Одинадцятий день монетка Link, підтверджений злам на п'ять хвилин Т Ф, можливий відкат і продовження висхідного руху.
Хто зрозумів, той зрозумів.
Я чомусь собі поставив п'ятдесят доларів, як завжди. Це була найшвидша угода, яку я відкрив. За п'ятнадцять хвилин в мене вже було п'ятнадцять доларів. Я закрив, вони закрили пізніше, як завжди. Я заробив менше, ніж вони. Вони частину зафіксували плюс тридцять шість відсотків. Ціна пішла наверх, і вони заробили плюс вісімдесят відсотків. Чому я закривався, не знаю. Так як я їм не до кінця довіряв, я розумів, що це неправильно, але я вже третій раз ловлю фому.
Капець просто, реально якийсь.
дванадцятий день була вже вишка мого заробітку. Сигнал на ефір, локальна структура шортова, що буде вниз. Я зайшов зразу, дуже круто пішло, плюс п'ять доларів, плюс десять, двадцять, тридцять доларів.
Я закрив максимальний профіт тридцять вісім доларів.
І я був в шоці, якщо чесно, бо з дванадцяти угод два мінуси, дві угоди пішли в нуль і вісім угод, які дали плюс. Якщо порахувати в загальному, плюс триста відсотків.
Я зробив би дуже багато, але то в мене, знаєте, або страх, або жадність забрати більше, я не знаю.
По факту, перший тиждень пройшов дуже успішно, і я сам був в шоці. Думав, що я зароблю кучу грошей.
Ну не все так гладко, як здається.
Тринадцятий день був найбільший мінусовий, і це вже від того, що я заснув. Так, відкрили ми ефір на лонг в п'ять вечора.
Я тримав всю ніч, але знаєте, я довго сплю, я встаю в дванадцятій годині і читаю пост, який хлопці написали в сьомій ранку.
Сетапчик відпрацював, структура так і залишилась шортова. Волатильність нема, на вихідних буду розглядати перезахід з понеділка. Закриваю в безубіток. Всім гарних вихідних. А в цей час я сплю. Приходить час, і в мене дуже великий мінус. Ці хлопці собі закрилися в нуль, а я поки встав, побачив мінус шістдесят чотири долари.
Я теж закрився і перекрив всі свої прибутки, які я до того зробив. Наш баланс став сто тридцять доларів.
На наступні дні побачив, що сигнал на монетку Океан. Тут вони відштовхнулися на великих об'ємах і вони скальпили. Я просто не встиг відкритися.
Бо скальпинг це, по суті, парухвилинний трейдинг. Я зловив лише сорок центів, а вони зловили п'ятдесят відсотків. Взагалі якось мені не везе останнім часом. Що з моїм життям не так, то мені скаже.
Далі прогноз був на суші. Суші – це монетка, так називається. Торгував на суші, заробив на суші, купив суші, з'їв суші. Плюс тридцять доларів.
Мій банк склав сто п'ятдесят вісім доларів. Ну як тут без мінусів?
Сигнал був на атом в чотири нуль нуль. Локальний лонг на реакції від і ті еф Demand. Воно прям не йшло наверх, дуже погана угода і не відпрацювало. Пів одинадцятої Вечора само закрилося на стоп-лосс на мінус сорок два долари.
І в мене вже стало сто шістнадцять доларів. Друзі, знову ми, бачите, так балансуємося. Тому нам от прям треба фіксовану ціну ставити, щоб не були ці коливання. Або просто робити так, як вони говорять. Бо я не так роблю, по суті, як вони говорять, і це великий мінус. Я коротко скажу, що наступний тиждень в мене буде ще п'ять угод.
Першу угоду я закрив плюс чотирнадцять доларів, теж не ризикнув, бо вони закрили в плюс тридцять вісім відсотків. Потім Атом мені дав дуже багато, я заробив на ньому тридцять п'ять доларів, і суші дало мені двадцять один долар.
І я по факту повернувся там, де я прийшов.
Третю угоду вони забрали плюс п'ятдесят відсотків, а четверта угода плюс сорок відсотків.
Я забрав знов наполовину менше, бо боявся, що воно піде знов в нуль, але воно пішло знов вверх.
Ну знаєте, я все ж таки жалів, що не повторював все, що вони писали, бо логіка в чому заключається. Наприклад, ціна доходить до їхнього першого профіту двадцять відсотків, далі вони фіксують п'ятдесят відсотків прибутку, тобто забирають десять доларів, і далі, якщо ціна повертається до початкової ціни, де вони ставили, угода рахується в нуль. Але завжди вони йшли, тобто далі плюс п'ятдесят відсотків, сімдесят, вісімдесят відсотків. Я якраз боявся, що цих десять-двадцять відсотків можуть піти в нуль.
Але як бачите, те, що я зробив, дуже погано склалося на результаті. Але якщо я би дійсно притримався всього, що вони писали, ви просто офігієте, скільки я би заробив. Навіть коли я би ставив максимальну ціну.
Далі в них була угода на біткоін. Я, якщо чесно, не рішився піти туди. Вони забрали своїх двадцять сім відсотків, і далі я зізвонився з тим челом і мав з ним дискусію. Чел, признавайся, як ти це робиш? Це smart money і аналіз по індикаторах. В нього really було дуже багато точностей і гарних сигналів.
Я розказав про свій експеримент і сказав, звичайно, що треба ставити фіксовану ціну.
Він сказав, що дасть мені курс Smart Money, і я почав вивчати пару днів. І дійсно, це дуже цікава стратегія імбалансу і ордерблоку в Smart Money. Особисто мною провірена, але я ще не професіонал, бо знаю лише ази. Якщо ви будете вивчати більш глибоко, у вас все вдасться.
Але ви повинні розуміти, що легких грошей не буває. Також я в цій групі помітив адекватне ком'юніті.
З мінусів були люди, звичайно, які панікували, але були люди, я вам зараз кину скрін, торгували по двадцять тисяч доларів і забирали свій прибуток шість тисяч, п'ять тисяч, тисячу доларів.
Для мене це дуже багато, прям дуже багато. чотири тисячі доларів, йома.
Вони дали пронос на шорт монетку Matic. І тут я не ставив вже сто доларів, як він мені порадив, а весь банк сто вісімдесят п'ять доларів. Ціна пішла не в ту сторону і закрила мене в мінус двадцять доларів.
Це по факту третя угода з двадцяти з чимось угод, і ми пішли, звичайно, в мінус сорок один долар, а наш банк склав сто сорок три долари.
Ну і останній день в цьому місяці був сигнал на біткоін. Він спробував на реакції від денного імбалансу відпрацювати в шорт. І нарешті плюс двадцять сім відсотків. Я теж злапав і заробив тридцять доларів. Мій банк склав сто сімдесят три долари шістдесят центів. За місяць ми заробили сімдесят три долари, що складає сімдесят три відсотки від нашого депозиту. Якщо зробити такий висновок, скільки ми би заробили аналогічно з тисячу доларів, відповідно сімсот тридцять шість доларів за місяць.
Але, друзі, ще раз повторюю, що я зробив дуже багато неточностей. Звичайно, один раз мені довелося спастись, один раз ми по моїй вині пішли в мінус, але решта я просто не йшов з ними наверх. Я просто закривав, бо боявся, що ми впадемо на низ.
Ось табличка зі всіма моїми угодами,
Їх було двадцять два, я пропустив три угоди. Але знаєте, що мене здивувало? Я думав, що це відео буде в якомусь негативному ключі, що я скажу, та, це типу група, яка там виманює гроші і так далі. Але, друзі, типу, на моє велике здивування, чели реально шерять в трейдингу. Давайте порахуємо, скільки я би заробив, якщо б я би точ в точ ставив, як вони. п'ять тисяч п'ятсот доларів, друзі, це капець просто. Я от е, два дні реально був в депресії сильній. Перше треба втратити тисячу доларів на трейдингу, а потім мати шанс відбити ці гроші, вже от мати на блюдечку, і все рівно якось до... довелось мені, типу, ну, не дозаробити. Але будьте обережними, друзі, ні в якому разі не ставте весь свій банк. Зараз би реально ганяв на якійсь би машинці. Друзі, давайте так, якщо це відео набирає чотири тисячі лайків, я роблю наступну частину. І буду вже перевіряти інші телеграм-канали на трейдингу. І пам'ятайте, друзі, азарт – це мінус ваш банк. Жадність – це мінус ваш банк. І тільки чистий розсудок, правильний ризик менеджмент буде давати вам плюс. З вами був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Почалась ера дампа біткоїна. Цей молодий чоловік дивиться, як зливають еф ті екс, і зайшов на сто доларів вниз. Плюс п'ятдесят, сто відсотків. На його балансі плюс сто доларів. Що ж він вибере? Забрати всі гроші чи жадно ковтати двісті, триста доларів? Він вибирає друге. Плюс п'ятдесят доларів, сорок, нуль доларів, мінус п'ятдесят доларів. Ліквідація жадного трейдера Маккоуді.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.